Хай, друзі, це Андрій Василенко. В мережі я бачив багато статей на тему унікальні українські слова, які не зустрічаються в російській мові, чи як би вона не називалася. Але чомусь жодного разу не бачив подібного щодо англійської мови. І вона б мала бути найуніверсальнішою, найвсеохоплюючою, мати слово до кожного предмета, явища, емоції. Але ні. Англійська сама по собі дуже недосконала, дуже багато в ній костурбатих моментів, занадто багато виключень, ніж самих правил. З іншої сторони, українська мова є дуже логічною, як говориш, так і пишеш, є свої проблемні і важкі моменти, але загалом словотвір в українській мові є дуже багатий і активний. І ось до вашої уваги кілька слів нашою рідною мовою, яким я не можу знайти ідеальних відповідників в англійській мові. Це або кілька слів, або наближене значення, або взагалі такого поняття вони і не знають. І першим іде моє рідне полтавське тю. До речі, напишіть в коментарях, з якого ви міста, регіону і чи вживають там тю. А якщо ні, то що замість нього? І в англійській мові немає точного відповідника. До речі, в англійській мові вигуки називаються interjections. І сюди належать всі оці «Wow», «Holy shit», O M G», «lol» і так далі. А от тю немає. І найближчим по значенню є «jeez», що також позначає сюрприз, здивування, але це більш таке яскраве, емоційне слово. Наприклад, от порівняйте. Чувак, я вчора випив два літри горілки. Jeez! І чувак, я вчора випив два літра горілки. Тю. Чуєте різницю, що там, що там є певне здивування, але тю – це більш таке пасивне, коротке. Ми не кажемо тю, це просто тю. Типу, ну і що, або не гони. А jeez – це таке протяжне, jeez, більш таке вау. Але це найближче, що має англійська мова до українського тю. Вирій. Вирій є притаманним для всіх слов'янських мов, бо він походить від слов'янської міфології, це, це типу наш аналог раю або небес. Але нині ми його вживаємо більше як позначення, куди летять птахи на зиму, теплі краї. Вони летять у вирій. І такого немає в англійській мові. Якщо вони кажуть, куди летять птахи, то вони летять на південь або просто мігрують на зиму. Вирію в них немає. І якщо брати до уваги значення рай, то тут є близькі відповідники paradise, heaven. Ну, це більш така географічна прив'язка до наших помірних широт, бо в нас дуже багато перелітних птахів. Але Британія, батьківщина англійської, там у них є перелітні птахи, але от відповідник вирію відсутній. Ну і говорячи про природу, географію, як вона впливає на мову, на лінгвістику народу, от, скажімо, ескімоси, точніше інуїти Канади, у них є кілька десятків слів, що позначають сніг, різні його види. І І, до речі, кількадесят теж немає такого слова в англійській мові. Це саме притаманне нашій мові. Кілька чогось. Одним словом, кільканадцять, кількадесят, кількасот. Англійською можна сказати як окремими словами. A couple hundred, a few hundred, several hundred. А от одного слова такого гарного немає. А от кількадесят, це двадцять, тридцять, ну, до дев'яноста включно, у них взагалі такого поняття немає. По одній простій причині. В англомовних країнах кількість речей такого порядку рахують не десятками, а дюжинами. Тобто по дванадцять. Ті самі яйця у них фасують не десятками, як у нас, а дюжинами. І це походить ще від додесятинної системи обчислення, коли ще рахували все по дванадцять. І це, до речі, відображено в назвах чисел англійською мовою. ten, eleven, twelve, а потім іде цифра плюс десять. thirteen, три, десять, fourteen. До дванадцяти кожна має своє слово. Тому вони не кажуть a couple tens of eggs, кілька десят яєць. Вони a couple dozen of eggs. І далі йде слово, яке дуже полюбляю, і нема відповідника ні в російській, ні в англійській мові, наскільки я знаю. Це доробок, що означає всі напрацювання когось там, всі пісні музиканта, всі картини художника. І тут ви могли підловити мене, а як же ж напрацювання? Так, але це має трошки інший відтінок. Доробок – це більш таке щось цілісне, солідне, а напрацювання, ну, таке собі. Я б сказав би, що доробок ближче по значенню до спадку, що залишиться після тебе, або навіть скоріше доробок – це щось середнє між напрацюванням і спадком. І в англійській мові є лише приблизні відповідники, і найближчим по значенню до доробку є a body of work. Тобто це три слова, не одне. A body of work – тіло роботи. Ну ось так, body of work є, а от доробок тільки у нас. Ну і зараз кілька таких більш поетичних слів, ми не часто їх вживаємо в повсякденному житті, але тим не менш вони є окрасою нашої мови. Наприклад, зоріти, що означає сяяти, світитися, але в ньому є свій унікальний шарм. Ну от згадайте класику «Поки зорить чумацький шлях». Поки світиться чумацький шлях, ну, не те. І в англійській є слова, які означають світитися. Це shine, glow, якщо світить засліплюючи, то це glare, також gleam, beam. Тобто є що вибирати, а от саме оце пов'язане з космосом, з зірками, такого немає. Ми можемо створити його штучно, бо в англійській мові легко створювати дієслова. Просто додаєш до іменника to, і ось вам і дієслово. Зоряне світло – це starlight, тому можна сказати зоріти to starlight або to starshine. Є sunshine, що означає сонячне світло, але навіть не світло, а сонячне, ну, пече, сонячне печиво. <laughs> Тепло від зорей до нас не доходить, лише холодне світло. Тому зоріти, якщо ви не вживали це слово, пропоную вам це виправити.
І дещо схожим по атмосфері є майоріти, що означає виднітися вдалині або щодо прапору, коли висить прапор і він розвивається, майорить. Ось ви почули, мабуть, я вжив аналоги. Висить, розвивається, але ж є різниця. Майорить прапор, висить прапор, розвивається. Майорить – це щось більш епічне таке. Ти дивишся на прапор і ти відчуваєш собі щось, бо це щось означає високе, піднесене, а висить, ну висить, висить – це щось. І в англійській мові нема такого слова. Щодо прапора кажуть, він або fly, або wave, але не майорить. І далі слово, яке я зацінив ще з дитинства, бо урок так називався – довкілля. Це, мабуть, більш природнє для вух молодого покоління, які виросли на цьому предметові, який називався довкілля. Мабуть, для старшого покоління не так воно звичне, і вони, мабуть, вживають частіше навколишнє середовище. Два слова громіздке замість довкілля. Дуже класне слово, якого ж, знову ж таки, немає, як в російській, там, окружающая среда, так і в англійській. Найближчим відповідником є environment. Але воно має кілька значень, як і навколишнє середовище, так і оточення, от твоє оточення, людей. То воно має більш широкий спектр вжитку, окрім природи. В українській мові є для цього слова довкілля. І останнє на сьогодні унікальне українське слово – це добродій, що дослівно означає добра людина або людина, яка робить добро, але ми вживаємо його більше в значенні пан, в зверненні. І в такому вжитку в англійській мові є відповідники. Це sir, mister, а якщо брати дослівно, добродій, дослівно це good man або a man that does good. Якщо розглядати добродія як меценат, патрон, то схожі слова є. Зокрема, benefactor, patron. І, до речі, якщо ви знаєте більше подібних прикладів або е, хочете виправити мене, доповнити, робіть це в коментарях під відео. Так от, добродії і добродійки. Якщо хочете більш такі лінгвістичні поради про англійську мову, як вчити, я, до речі, зробив один такий відос ще влітку, посилання десь тут буде. Хочете більше, дайте знати. Підписуйтесь, вподобайка, коментар, а якщо є зайва гривня, є монобанка в описі, щоб підтримати мене. А також підтримати наш фонд «Сталеві крила», який збирає гроші і купляє цікаві речі для зе ес у, теж посилання в описі. Дякую за увагу, слава Україні і їбашимо!